Роговенко та Євген Рафальський, які е, вклали багато сил. Це дуже ми вам дякуємо за це. Ви організували нам дуже класно, правда, все, тому що ми мали е, поряд житло, ми мали е, і, е, поряд е, місце, де ми з вами обідали, снідали, вечеряли, так, все нам забезпечило, у нас було дуже класно. Дуже дякуємо ми е, ліцею номер три, так, е, який прийняв нас тут. Дякуємо спонсорам е, Епіцентр, який е, побудував ці майданчики для цього ліцею. Також я дуже дякую е, команді Ірпінь, клубу Ірпінь, за те, що вони це роблять. Тому що якби не ви, сьогодні не було б цього майданчика, якби не ви, не було б чемпіонату України в місті Ірпінь другий рік поспіль. Тому, дівчатка, всі овації, всі аплодисменти для вас. Ми вам дуже-дуже дякуємо, правда. Це дуже велика робота. І ми будемо надалі підтримувати вас, будемо надалі допомагати. Е, якщо у вас з'являються якісь нові класні проекти, пишіть, говоріть, дзвоніть, ми будемо вас всі підтримувати. Вся федерація буде разом з вами. І з Харковом, і з Львовом, і з Ужгородом, і з усією країною, яка грає в петанк. Дякую вам.
Дякуємо.